Друзі, тестуємо американський Chrysler. Значить, що я можу сказати з цього приводу? Мабуть, м'якшого седану, е, ну, відверто кажучи, знайти дуже важко. Е, принаймні, із того, що переважає наш, на нашому ринку. Значить, що подобається, це плавність, м'якість ходу. Відверто кажучи, вона пливе. Вона просто пливе по дорозі. Ну, вона мені чимось нагадала Toyota Prado. Але вона висока, Prado і валка, а ця якраз тримається за дорогу і пливе. Що не подобається? Ну, це проблема всіх джипів, проблема Крайслерів. Я не знаю, чи видно, камера не передає, є вібрація. Є на холостих майже постійна вібрація на салони кермо. Ну, з цією проблемою вони, на жаль, нічого так і не зробили. Значить, що не подобається ще? Є автоматичне ручне гальмо, яке, е, коли ви ставите на паркінг, тут, до речі, так цікаво, джойстиком зроблена коробка перемикання передач. Коли ви ставите на паркінг автомобіль, автоматично затягується так званий ручник. От. Але не знімається, як більшості автомобілів сучасних. Ну, тобто, якщо він ставиться автоматично, то він мав би і знятися автоматично. Це моя суб'єктивна думка. Але ви перемикаєтесь на драйв, а машина стоїть. Ви мусите зняти ручник. Ну, це, як на мене, не досить зручно. Могли би зробити автоматичне зняття. Ще в цій машині дуже дивний, е- дивна щітка від дощу водійська, вона менша за пасажирську. <laughs> Вона, вона тре, тут величезна, величезний просвіт, <laughs> який хотілося б витерти, а він брудний. Так, в цілому, незважаючи там на витрати пального, тут, до речі, стоїть газ конкретно на цій машині, тут двісті тридцять п'ять кілометрів, точніше тисяч проходу. І вона дуже непогано зберіглась на цьому пробігі. Значить, в принципі, скажу вам, що я, ну, суб'єктивно, звичайно, я задоволений цією машиною, враховуючи її вартість там до десяти тисяч доларів на сьогоднішній день. От ми стали і знову вібрація. І це, ну, дійсно, це проблема джипа, це проблема Крайслера і ще багатьох-багатьох машин з цієї серії. Автопідбір Київ. Потрошку будемо знайомити вас з незвичними машинами на нашому ринку, принаймні ті, які не представлені масово. Можливо, чимось вам допоможемо. Приймаємо питання в коментарях.